Переживаєте через телефонний дзвінок Трампа Путіну? Включився режим «Все пропало»? Не переживайте. Ми зараз дещо розкажемо, що точно підніме ваш настрій. Вчора почалась нова зустріч у форматі «Рамштайн». Міністр оборони України зустрівся, крім міністра оборони С Ш А, ще з державним секретарем з питань оборони Великобританії. Це наш стратегічний союзник і наразі найважливіший. Обговорили подальшу співпрацю. Конкретно не можемо нічого сказати. Інформація засекречена. З міністром національної оборони Польщі обговорили системи П П О, дрони, боєприпаси та важку бронетехніку. З міністром оборони Бельгії тут дуже цікаво. Обговорили можливість локалізації обслуговування літаків F шістнадцять в Україні та загальну програму по F шістнадцять. І це не кінець зустрічі і не кінець Рамштайну. Дуже складна і кропітка робота продовжується. Міністерство оборони працює кожен день, кожну годину та кожну секунду заради перемоги. Світ любить сильних. Стаємо сильнішими кожен день.